Чоловік батальйону. І він завжди в останній момент пропадає, як на Майдані щез, так і коли в Іловайську він пропав. Де його бійці батальйону?
Шановні, дя- дякую.
І яким, якою він совістю йде в ту... Самопоміч, можливо, ще без Семенченка було би нормальною самопоміччю.
Почули, почули вас. Дивіться. Да, да, да. У нас провокатори зустрічаються, якщо хочуть почути відповідь, тоді почуйте відповідь.
Я не провокатор. Я чотирнадцятого числа з його бійцями батальйону в Києві був під Верховною Радою. І нас назвали ФСБшниками. Де Семенченко був?
Шановні, треба було піднятися, коли він ще не вийшов.
Куди він йде? Куди він йде? В яку Верховну Раду?
Ви задали питання?
Що він зробить?
Дивіться, ми, ми, ми вам дякуємо. Так, перше, ми можемо з вами разом приїхати на стадіон, там, там це питання задасте. Бо я вже спілкувався з двома людьми. Потім виявилося, що один був мародьором, от, а другий був алкоголіком, який запив на посту, який публічно критикував. Тому ну, я хочу вірити, що у вас це щире питання. От, ви задали питання, я відповім, так? Да? На сьогодні там не дев'яносто вісім, а дев'яносто п'ять людей. І Семен лише фактично в трьох містах був на зустрічах з людьми, саме через те, що вони постійно цим питанням займаються. Їх надурила наша влада, що після цього пікетування, коли всіх зібрали в одному місці, от і коли зараз він говорить, заберіть хлопців з аеропорта, там отакий коридор в Пєсках, ось такий вузенький. Наші колеги, які нас підтримують з Кривого Рогу, передали туди машину, та хлопці її не довезли. Одному одразу крупнокаліберним кулеметом руку одірвало, бо там Іловайськ буде номер два. Шановні, я не буду з вами дискутувати. Я почув ваше запитання, я за нього дякую, так сідайте, будь ласка. Зачекайте. От, і ми говоримо, будь ласка, відведіть людей з аеропорта. Буде Іловайськ два. Ні, замість цього ми беремо і публічно говоримо, нема такої сили, яка виб'є нас з аеропорта. Ви бачили, що після цього почалося, з якою агресією вони почали знову нападати. Ми були в Житомирі, коли туди приїхав груз, у Вінниці приїхав двохсотий. От, і спеціалістів багато, але для моєї області, для Дніпропетровської, Семен герой. Тому що в квітні місяці, коли вся міліція здалася, вони взяли і передушили всіх сепаратистів в Краснопіллі, Добропіллі, Красноармійську. От, і, безумовно, там нема жодної святої людини. Тільки куча героїв сидять на дивані, я не до вас зараз, да? І, і умнічають. А хтось пішов і щось фізично робив. І на сьогодні кордон Д Н Р не з моїми там рідними, Дніпродзержинськом, Дніпропетровськом там і нашою областю, а все-таки на п'ятдесят, на сто кілометрів далі. Тому у кожного може бути своя оцінка. Я чув і по Азову, і по Айдару десятки запитань. Хлопці, встаньте, ідіть туди, що ви тут робите? Ви такі розумні, чого ви тут, чого ви не в АТО? От тому, будь ласка, якщо є запитання, рухайтеся в своєму напрямку. Ми робимо те, що ми робимо, і за це ми будемо відповідати. Будь ласка, наступне запитання.
Ні для кого не секрет, що Колись у вас була перша прес-конференція в прес-клубі, перед домом Перемога почало появлятися дуже багато хороших машин. Семен Семенченко сказав, що е, бронежилети в більшості всі закуплялися за кошти, які надавали волонтери, е, які збирали люди, які е, їздять на звичайних ланосах, хто користується громадським транспортом. Чи не доцільніше продати один із цих автомобілів, на якому вони зараз поїхали, на Audi к'ю сім, наприклад, чи броньованому Volkswagen, і ці, на ці гроші закупити необхідні бронежилети, теплі речі, термобілизну?
Реклама то саме.
Дивіться. Перше. Десятки потужних бізнесменів, які займаються АТО, і коли Семен приїхав до нас в офіс перший раз на Toyota Camry, якій було чотирнадцять років, от, і, і на якій вони їздили, це теж неправильно. Піддаватися цим питанням ризику. Якщо ми будемо доходити до популізму, що чого, наприклад, хтось прийшов в костюмі, от чого, чого він, ну, чого ти не продав костюм? Продай, будь ласка. Тобто у нас на сьогодні сімсот чоловік батальйону Донбас повністю укомплектовані, от всі в теплі. І те питання, яке є, мабуть, правильно ви кажете, треба все-таки, щоб Семен не їхав на концерт, а відповів на питання, потім їхав. От, а, і ті речі, які робляться, вони на сьогодні робляться. Всі питання фінансування по партії, вони йдуть через фонд. У нас багато людей, які офіційно є мільйонерами, які відбулися. У нас немає жодного колишнього депутата. У нас немає жодного колишнього...
А зато є мільйонери.
Що?
Зато й ви самі кажете, що у вас є мільйонери.
Так і є.
Ми міняємо шило на мило.
Ви що за мило? Ви вважаєте, ви вважаєте, що треба боротися з багатими людьми, чи треба боротися з бідністю?
Можна я вам відповім? За останні чотири роки я офіційно заробила більше мільйона гривень і сплатила за це податки. І я публічно опублікувала свою декларацію. Я хочу в цій країні, щоб всі олігархи так само декларували свої доходи. І я хочу, щоб нормальні люди тішилися з того, що є люди, які знають іноземну мову, які можуть бути консультантами Всесвітньої організації охорони здоров'я, програм ООН, їздити в Киргизстан, Таджикистан, не бачачи своїх дітей і чесно заробляючи гроші, які не соромно декларацію показати. І я хочу, щоб в моїй країні пишалися людьми, які платять податки, які вміють заробляти гроші. І частину зароблених грошей я витрачаю зараз поїздки в регіони, спілкуючись з людьми. І мені не соромно признати, що я це заробила. У нас є мільйонери. І ми тішимося, що в Україні є мільйонери. Я вам більше скажу, Олексій Скрипник, третій номер «Самопомочі», він забезпечив тисячу чоловік в Україні робочими місцями, які працюють на його компанії «Елекс». Це ай ті, це сфера, яка розвиває інтелект людей і робить країну гідною на міжнародній арені. І він дає зараз свої гроші, підтримує «Самопоміч».
Іван Мирошниченко, шістнадцятий номер, людина, яка керувала транснаціональними корпораціями, в якій працює, побудував два заводи, компанія «Каргіл», потім компанія «Нобел» і так далі в Україні, де тисячі людей працюють. Це люди, які не крадуть з бюджету, яким не соромно задекларувати те, що вони заробили. Тому що в них для цього були знання, хороша освіта, англійська мова, повага за кордоном і так далі. Якщо таких людей будуть принижувати інші люди, то я вважаю, що в країні не буде майбутнього. Не треба соромитися, що є люди, які заробляють чесні мільйони. Треба питатися в олігархів і міняти так систему, щоб в країні було побільше заможних людей, мільйонерів, а не тішитися з того, що в нас країна бідна і так далі. Розумієте? Оце відповідь на ваше.
Андрій Грицишин, Андрій Грицишин, вибачте, будь ласка, а, гаразд, я дам, е, поступлюся.
Можна дозволити?
Можна, давайте.
Я хочу звернути до цього чоловіка, котрий обвинив предательство, сказав. Якщо хотів цей чоловік сказати, а він вже, видно, підготовив провокацію, то він міг сказати, коли розходили звідси, і попросити затриматись. І тоді в той час,
Я з ним сьогодні ще зустрінуся, я вам обіцяю.
і тоді в той час можна таке запитання задавати. Но коли людини нема,
Я, ми його чекали на попередній зустрічі самопомічі, вибачте.
ви говорили, то не готові.
Ми питали, де, де був Семенченко.
Майте совість. І тепер по тому, що він сказав, це
Друзі, я дуже... Колеги.
Добре.
відкрита провокація.
Стоп флейм.
То є провокація.
Хто тут зриває зустріч? Я, наприклад, знаю,
Колеги, я дуже перепрошую.
Ставте своє запитання. Давайте вже щось нове. Питайтеся їх.
У мене буде до вас питання, можна?
Так.
Андрій Грицишин, керівник місцевого штабу, так? Я розумію, він пішов вже звідси. Говорилося про надання безкоштовних юридичних консультацій для громадян.
Ш- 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 Шановні, будь ласка, от давайте поважати, поважати містян. От, е, хто по, по першому кругу задає запитання, потім будемо по другому йти. Будь ласка, шановні, так.
Андрій Грицишин говорив про надання безкоштовних консультацій юридичних для громадян. Такими, таким політичним популізмом передвиборчим займаєтеся не тільки ви, тому що ви чомусь активізовуєтеся тільки тоді, коли необхідно агітувати перед виборцями, коли потрібно формувати про себе лице. Ось, і ви тим самим, мені здається, запитання, чим ваш передвиборчий популізм, про який говорив пан Андрій, відрізняється від передвиборчого популізму інших партій та інших кандидатів?
Запитання можна? Так. Дякую.
Дякую.
Е, по-перше, ні, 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 дивіться, перше запитання суперслушне, бо я якраз про це і сидів і, і думав, навіщо, чи, просто через недосвідченість, навіщо пан Грицишин це робить? Тобто він шкодить собі, він шкодить нам. От, і питання, набрати опитних, які так голову забінтують, так розкажуть на зустрічі, що всі будуть просто дві тисячі чотири...
Ну ви ж узгоджували свої дії.
Зачекайте, шановні, нічого не узгоджував, це перше. Друге, чому я на нього не серджуся? Тому що «Самопоміч» організована в дві тисячі четвертому році. І у Львові Садовий сказав, я нічого за людей робити не буду. Я ні від кого апорт не прийму. Типа, ну пойди за мене ріши. Да? Я ні над ким не надбудовуюсь, я нікого не рятую. От я хочу, щоб люди були самодостатні. Тому що для того, щоб людьми керувати в тиранічній моделі, треба зробити дві речі. Перше, треба, щоб ви всі порушували закон.